Сьогодні хочу розповісти цікаву історію. До мене на заняття з математики ходить п'ятикласниця. Але я ж не просто репетитор. Дивлюсь, у дитини прищики. Думаю, о, це теж мені під силу, як педагогу і консультанту з краси Мері Кей. Виклик прийнято. Кажу до моєї учениці: сьогодні у нас буде не тільки репетиторство, а ще й формула краси. А вона така: серйозно? Серйозніше, ніж контрольна робота. І почалося очищення, масочки, правила догляду за шкірою. І знаєте, шкіра вже дякує, прищики відступають. Родзинка в тому, що це робити треба системно, постійно. Бо краса — це не чарівна магія, це регулярність, як домашка. Не зробив — маєш прищики, зробив — маєш сяйво. Хочеш дванадцять балів від своєї шкіри? Пиши мені, формула краси вже в дії. Математика плюс Мері Кей дорівнює знання і впевненість у собі. Тож почни з вугільної масочки, продовж регулярним доглядом. І, до речі, хочеш, щоб твоя дитина впевнено йшла до школи із знанням? Звертайся до мене. Я педагог, який готує до школи і допомагає дітям із навчання, і водночас професійний консультант краси Мері Кей. Хочеш мати власного б'юті-наставника? Бо краса — це теж шлях. Ти цим шляхом краще разом. Тож пиши мені, будемо вирішувати задачі життя і математичні, і косметичні.